Тошнота. Мася. Мася тошниш. Мася. Всім привіт. Невеличкий огляд теплички п'ять на вісім. Висота два з половиною. Заказував я її в Києві. Компанія «Екотеплиця». Приїхали, привезли на спринтері все це в розібраному стані. Двері, грубо говоря, два на два. Пройом, верхня частина десь двадцять з копійками на два метри. Всі зібрані у нас з чотирьох частин. Тут є стик, на горі є стик і з тої сторони. Так, зайдемо внутрь. Все буде краще видно. Куди ти зібрався, Мася? Ти на вулиці. Так, так вона виглядає ізнутрі. Ця конструкція для підтримки рослин. Це вже моя конструкція. В комплекті йде тільки розпорка верхня. Можна було і без цієї конструкції все зробити. Але мені так захотілося, то я так і зробив. Так, в комплекті йшли вітрові розпори. Один, два і з того кінця три. Три штуки. Тут у мене чотири грядки, дві метрових і дві по пів метра. Все заслав агротканиною, удобно, менше пилу.
Двері закриті сіткою у мене зараз. Кошаки, собаки менше заскакують. Птахи якісь. Бо ластівки бувало пролітали, як торпеди. Знизу поставив шпінгалети подовжені, щоб можна було двері відкрив, в землю встромив, двері тримаються. Так, це в мене будуть помідори. Чи помідори, кажу, огірки. Чотири штуки, трохи раніше. Конструкція теплички непогана, як на мій погляд. Тут я ще зробив під натяжку лестницю. Кот валає. Хочу теж трошки до розсади. Масіч, зараз я вийду. Так, це невеличке керування. Якщо вам буде цікаво, то розповім, що і як воно працює. Це акумулятор тепла. Це забор. Там вихід. Труби проходять. В кінці вони повертають, виходять правіше, щоб з двох сторон від дверей виходили. А самі труби йдуть до цим рядом. Скоро вже буду висаджувати цю розсадку. Помідорам тут десь двадцять п'ять днів. Але вони вже кажуть, ми хочемо на волю. Сітчатий стол. Теж, якщо кому буде цікаво, в коментах пишіть, зроблю відео по цьому столу. Що воно і як працює. Там бак на сто літрів. Ну, розводка. Тут і добрива розвожу. Ну, то есть такий. Зараз використовую для розсади. Там вихід. Це така поливалочка. Дозовано в кожен стаканчик.
Сетка натянута изнутри, сорок пятая плотность. Кріпиться на трубка поліпропіленова, ну і кліпси для неї. Так. Ну а тут між собою на канцелярську таку штучку. Все працює, що ще треба. Сітку заміню, скоріше за все, на шістдесяту або шістдесят п'яту. Чи задоволений я цією теплицею? Та скажу, задоволений. Яку б я зараз хотів? Ну, скоріш за все, може метра на чотири довшу. Ну, це чисто для мене. Хотілося б, звісно, може б і шестиметрову по ширині, але розстановку я б зробив таку саму. Просто ширші б були ряди по краям. Так що по цій теплиці, як по мені, сама демократична ціна. Збирав я сам. Ну, коли вже треба було ставити там дуги, там щось таке велике, десь щось притримати, то дружина допомагала. А так все зробив сам потихеньку, не спіша. Брус сто на сто, на чому стоїть теплиця. І якоря з кожної сторони, по-моєму, по п'ять штук. В общому рахунку двадцять штук чи двадцять один його було. Якось так. Що вирішуєте, подобаються такі теплиці, не подобаються. Це не бізнес. Це хобі, чисто собі поїсти. До нових зустрічей. З вами був Олег Тарасов.